Сьогодні, 13 червня, в апеляційному суді Закарпатської області відбувся розгляд справи підозрюваного у корупції мера Чопа Валерія Самардака. Підтримати його у Закарпатський суд прийшли Геннадій Москаль, Роберт Горват і Михайло Рівіс, а також обласні депутати і близько 50 активістів та журналістів. До суду також було стягнуто загони спецпризначенців і Національну гвардію. Нагадаємо, Валерія Самардака разом ще з іншими посадовцями затримали за вимагання 3,5 тисяч доларів за надання дозволу на встановлення МАФу. Попередньо Ужгородський міськрайонний суд визначив меру Чопа запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу у розмірі 1 мільйон гривень. Сам Валерій Самардак у виступі наголосив, що це політичне замовлення і спланована провокація.
Підозрюваний Самардак, ваша думка?
Ваша честь, закон я не нарушал. Я считаю это провокацией, которая длится уже почти год. Я хочу поблагодарить всех тех, кто поверил мне и помогает. Спасибо вам. Я еще раз хочу подтвердить, закон я не нарушал. К тому, что сказали адвокаты, могу добавить только, что этот человек, когда появился у меня в кабинете, назойливо пытался мне неоднократно сказать о том, что чем бы вам помочь, а как бы что-то вам дать и так далее. На что я четко ему ясно ответил: мне ничего от вас не надо. Если есть какие-то записи, я очень бы хотел и очень хочу сотрудничать со следствием, которые бы предоставили в суду как факт доказательства моей невины.
Самардак! Наш мер Самардак!
Захист Валерія Самардака просив дати слово у якості свідка голові Закарпатської ОДА Геннадію Москалю, котрий оприлюднив інформацію про провокатора Сергія Нікуліна.
Сьогодні знаходиться в розшуку за те, що взяв гроші у Приватбанку по вказівці міліції, і тут є судове рішення заочне, взяв гроші в Приватбанку і мав вручити особі. Як сталося, гроші пропали, і ніхто не був затриманий, і банк подав всі матеріали на нього, і Новомосковський суд засудив його, значить, заочно, значить, і є постанова про наложення на нього всього арешту. Я, якби був свідок, я міг би долучити. Я тільки можу передати адвокату, якщо ваша честь буде Згідно долучити це абсолютно по наших даних на території Закарпатської області він використовувався 30 разів для дачі взяток. Весь час він спеціалізувався тільки на лікарях, головних лікарях, фельдшерських керівників і тому подібне. Є маса пояснень людей, де він підходив, вони відмовлялися. Є маса кримінальних справ в єдиному реєстрі, ваша честь, судових вироків. Значить, є тільки одно правопорушення корупційне щодо одного із голів сільських рад. Інші кримінальні справи знаходяться в прокуратурі. Невже прокуратура не помне його фамілію? Та у вас ціла кіпа скопилася, і куди вони ділися, ніхто на сьогодні не знає. У суді їх нема, у прокуратури, прокуратура мовчить. Реєстр судових рішень видав тільки 12.04.12 року Іршавський районний суд, значить, засудив по жалобі цього ж Нікуліна скарги голову села до штрафу в розмірі 3400 100 гривень. Оце один вирок. Що це? Це боротьба з корупцією? Чи це далі? Він кваліфікувався як у нього там як медичні послуги. Тут він хотів стати обмін купля-продажі валют. Національний банк чітко роз'яснив на мій запит, нужна ліцензія. Такої ліцензії пан Нікулін ніколи не обладав і не обладає, обладати не може. Значить, для чого йому було брати це все? Це було провокатори сьогодні керували, значить, неугодних убирали, нових ставили і тому подібне. Чоп це місто обласного підпорядкування, значить, і ніяк не може бути, щоб людина закінчила університет, інститут, працювала, ніколи не притягалася до кримінальної відповідальності, стала в один момент соціально опасним для оточення і тому подібне. Я рахую, це чисто політичне замовлення попереднього мера, значить, Свідомо йому внесено таку заставу, знаючи його матеріальне положення. І може тут не хочуть розкривати, я ще раз кажу, прокуратура тут є, хай фіксує, якщо я десь порушую про захист персональних даних. Чомусь прокуратура не фіксує різні передачі на центральних телеекранах, схеми, там, прокурорський контроль, де показують все майно, фамілії, все, що хочете, любовниці і тому подібне.
У процесі засідання народний депутат Роберт Горват повідомив, що хоче заявити особисту поруку за Валерія Самардака.
Володимировича Самардака. 31 грудня 2017 року. Керуючись Процесуального кодексу України, повідомляю вас, що я надаю особисту поруку запідозрюваному у кримінальному провадженні номер 42 01 707 00000 170 від 17.05.2017 року пана Валерія Володимировича Самардака. Додаю письмове зобов'язання про особисту поруку. Прошу передати.
Після повернення з нарадчої кімнати суд постановив апеляційну скаргу задовільнити тільки частково, скасувати заставу в 1 мільйон і залишається тримання під вартою терміном до 27 липня з правом внесення застави 128 тисяч гривень.
Характеристики особи, підозрюваного у даній справі Самардака, клопотання задовольнити. Стаття 176, 178. Визначити розмір застави достатньої для забезпечення виконання підозрюваним Самардаком ВВ передбачених КПК України обов'язків 80 розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 128 тисяч гривень.
Водночас таке рішення не сподобалося присутнім у залі суду, які почали скандувати «Ганьба».
Виїзду за кордон, інші документи, що надають право на виїзд.
Справа ще не завершена, тож далі буде.